Доброго ранку, наші шановні гості. Сьогодні у нас вистава, прем'єра «Хоровод добра». Я вас прошу, вимкніть звук телефону, щоб не заважати нашим артистам. І сідайте зручненько, слухайте уважненько. Отже, жила на світі серед льоду і холоду принцеса Ельза, холодне серце. Вона мріяла мати друзів, але навколо неї було так холодно, що вони не затримувалися надовго. Одного разу Ельза вирішила звернутися до своєї сестри про допомогу. А звали сестру Мавка. Ельза сіла писати їй листа, в якому розповіла, як їй самотньо і як хочеться мати друзів. Пошта в сніжному царстві не працювала, але вітер був такий потужний. Його й попросила Ельза доставити листа. Він підхопив його і поніс так швидко, що Ельза не встигла й оком моргнути, а листа вже не було видно в повітрі. Очікувати на відповідь Ельза стала в своїй льодяній кімнаті. Вона туди пішла, зачинилася і стала слухати, як шумить вітер. Скоріше б він повернувся з гарними новинами, подумала Ельза і заснула. А тим часом мавка у весняному квітучому лісі танцювала, радіючи сонечку і гарному співу птахів. Ось до танцю мавки приєднався метелик. Вони кружляли і сміялися від щастя. Раптом почувся шум вітру. Мавка і метелик зупинилися, прислухалися. Вітер стих, і вони почули, як до них наближається дивний звук, схожий на шурхіт крил. Так, це до них летіла пташка. Вона тримала у дзьобі білий папірець, лист від Ельзи. Мавка подякувала пташці
Дякую тобі.
і одразу стала його читати. Вона читала, і вираз обличчя змінювався. Посмішка щезла. Мавка ледь не плакала, так шкода було їй сестру.
Як допомогти Ельзі?
Треба, щоб наша домашня тваринка киця стала домашньою тваринкою Ельзи.
А давайте спробуємо.
А киця не змерзне в льодяному палаці?
А киця не замерзне льодяному палаці? Ні, не змерзне, в неї дуже пухнаста шубка.
Так, давайте спробуємо.
Я полечу.
Я полечу і позову її.
Пташка сказала і миттєво пурхнула. Мавка в очікуванні стала ходити туди-сюди, туди-сюди, а метелик супроводжував її і намагався підтримати.
Все буде, все буде добре, не хвилюйся.
Так, все буде добре.
Промовляла мавка як заклинання. Раптом повернулася пташка, а за нею, мляво зітхаючи, зайшла киця і спитала.
Мяу, зачем ви мене розбудили?
Моїй сестрі
А моїй сестрі Ельзі потрібна допомога.
вона живе?
Вона живе одна у палаці з льоду. Їй потрібні друзі.
Мавка підійшла ближче до киці, погладила її і попросила.
Поїдь, будь ласка, до Ельзи, вона тебе полюбить. Вам разом буде не сумно.
Мяу,
Мяу, мені і тут добре на сонечку.
сказала киця, вигнула спинку, потяглася і скрутилася клубочком. Мавка розплакалася і побігла подалі від несхильної киці. Метелик і пташка стали вмовляти кицю.
Будь ласка, кічуня, ти така ніжна, ти така добра. Погодься пожити у Ельзи. Хоча б ненадовго.
Я б залюбки.
Я залюбки подружився з Ельзою, але мені шубки, я там замерзну. А мені час висижувати яйця.
Ех, сказала пташка, киця потяглася, подумала і каже.
Мяу, добре, відправся до Ельзи на деякий час.
Відправлюся. Пташка і метелик зраділи, подякували киці.
Дякую. Дякую.
І швиденько полетіли до мавки переказати чудову новину. Киця, задоволена собою, хотіла вирушити в дорогу. Але вона зрозуміла, що йти доведеться дуже довго. Тож вирішила звернутися до вітру, який умить зміг би перенести її до Ельзи.
Вітер буйний поможи, мене до Ельзи віднеси.
Киця тільки промовила ці слова, як піднявся сильний вітер. Вихор підхопив її. Замить киця опинилася в палаці. Вона почала роздивлятися все і раптом помітила Ельзу. Ти хто? Спитала Ельза.
Ти хто? Я кицька.
Не можна без дозволу.
Без дозволу тут ти ходи.
А я киця.
А я і де А якщо від мавки, то давай жити дружно.
Згодна, давай спробуємо.
Згодна, давай спробуємо.
Ельза наблизилася до киці, погладила її і почула голосне Мурмяу.
Море мяу.
Так промайнув тиждень, два. Ельза і киця подружилися. На душі у принцеси ставало все тепліше. І в один чудовий день вона вирішила відвідати мавку і її друзів. Ельза промовила: Е, вітре буйний!
Буйний, поможи, нас до мавки віднеси.
В цю ж мить вітряний вихор закрутився. Ельза із кицею понеслися і опинилися в гостях у мавки. Сестри кинулися одна до одної назустріч, обійнялися, стали роздивлятися одна одну, кружляти від радості.
Давай не розлучатись так надовго.
Ну, давай.
Я буду тебе відвідувати щомісяця, сказала Ельза. Уся дружна компанія завела хоровод, радіючи теплій зустрічі. Нарешті кожен зрозумів, що добрі стосунки між людьми, любов до будь-якої тваринки чи рослинки розтоплює будь-які крижані серця. І у світі настає мир, взаєморозуміння, любов і злагода. Ролі виконували Ельза, Анічка, ваші оплески, Мавка Машенька, Метелик Дашенька, Пташка Софійка, Киця Лілічка. Казочку читала Оленка. А тепер всі разом йдемо на поклон. Давайте, всі разом.
Браво!
Дякуємо вам за увагу. Давайте ще разок і ще разок. Лілюся, вставай.
Вставай.
Вставай, вставай. Ні, вона киця, вона в образі.
А.
Дякую, дякую, дякую.
Браво! Дякую.
І до вас у мене теж є маленькі-маленькі сюрпризи, подаруночки. Так. Десь я тут їх сховала, поклала.
Я пошла.
Так. Хто у нас тут з холодним серцем? Тепер в тебе серце буде гаряче. А ти, пташечка, тобі пташечка будеш. А ти, кицька, тобі отака кицька. А мамі квіточка для мамки.
О Боже! Дякую.
А для нашої... О, який прекрасний браслет. Дякую. Все, молодці! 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 А тепер банкет. Все, дякую.
Дякую.